Ще такого не було ніколи. Лежу на траві. Отдихаю. Боже, спина болить так, що просто аж уже сльози починають виступати. Просто, просто з очей починають виступати сльози. О, капець. Цілий день займаємося ділом, роботою. Сьогодні праздник якогось Пантелеймона. Відкриваю я інтернет. <laughs> І написано: в цей праздник грі... гріх лінитися. <laughs> Блін, я ж заржав. Коротше, гріх лінитись, це капець. <laughs> Ну, хорошо, думаю, шість утра. Ні, не шість, у шість устали, пів сьомого. Сиділи на качелі, попили з Маринкою кофе. Ну, кажу, ладно, якщо тоді сьогодні гріх лінитися, гріхів, кажу, і так у нас хватає. Надо щось робити. Набрав Ігорька, розбудив. Він, коротше, закурив теж сигаретку, випив сам по собі е, кофе. І прийшли ми починати строїти сарай, чи цей, кажу, сарай. Сарай вже построїли, хватить. Е, строїти забор. Спина, я вам кажу, просто репається. Бутовий камінь, перший раз в житті його ложу. Ну як, я перед цим дивився багато відео в інтернеті, так що в цілому YouTube — це велика сила. І багато-багато я пройшов всіляких там відосів в одного мужичка полтавського. Канал називається, по-моєму, «Мастер кладки». І там дуже, дуже толково він усе об'ясняє. Привезли піску сьогодні вже другий прицеп. Так, ой, божечка, а що в мене там? Фокус нормальний був чи ні? Бо я лежав там, віддихав. Привезли пісочок. Пісочок Ігорьок віє через сітку. Е, і виходить, ну, потім робимо ростворчик. В раствор один до трьох робимо. Розкидали бутовку. Бутовий камінь задниця така, що капець. Ну, вибирати, в принципі, є з чого. Треба підбивати, підстукувати, очки, естественно, вдівати і молоточком гепати для того, щоб грані підбити хороші камня. Молотком я і тут товчу, і отам товчу. Коротше, вже роз, розложено. Ігорюнчик ось де сіє, віє, посіває. Ігорюнь, з праздником усіх вітає. Коротше, віє, того що митий пісок, там, де ми його беремо, от у ньому дуже багато глини отакої, ну, глей він називається, бачите, грудки. На заливку пойдет, того що на заливку це не страшно, а от е, на кладку, де треба шви, акуратненько все за цей, от дуже, дуже погано, дуже мішає. Так що в цілому е, отак от пересіюється пісочок. Хоп. І сіється <clears throat> тоді непогано. В общем, Ігорюня пересіює, і тоді це все діло вкидає в бетономішалку. Е, беремо одне відро цементу, три піска і е, ну, води там десь, е, получається, Відро.
Да, і трохи не багато.
Відро і трошки. Ну, від... просто іменно вже відром таким, е, да, міряємо, да і все. Коротше, сьогодні бутовка тут була розкидана капець-капець. Уже я докладаю бут. Да, це одна тільки сторона, то есть це зараз задня сторона передньої сторони. Е, і сюди теж ще одну теж буду передню сторону ложити. Тобто це зараз перша стіна йде. Буквально мені осталося зовсім уже трошки. Десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять камінюк положити. Всього-навсього. В принципі, е, і все. Ну, це вам так виглядить, воно все, звісно, коряво, того що це, це не лицева сторона, да, це сторона задня. Тобто тут, ось бачите, от раз. Отак от іде ось одна сторона кладки. Отак вона от іде, хоп. І тут, виходить, буде йти друга сторона кладки. Стовпчик це буде по центру. І тоді забутовкою з остальними камінцями. Синочок, щас я відео знімаю, я бачу, що проснувся. І це. І тоді, виходить, оцією я забутовкою, який камінь не кондиція, що я його вже просто нікуди не впхну, він буде вкидатися туди і про... прокидатися роствором. Ну, в общем, це ж по-любому ждете і думаєте, блін, що ти нам розказуєш, ти нам покажи, хоч чи вийшло в тебе класти той бут, чи не вийшло. Артем, підожди. Ні, ну-ну. Ігорьок, а візьми. Не можна, Артем. Артем, не вставай. Маринка десь на роботі, і діти в мене якраз попросиналися, тож треба, треба, коротше, зараз уже її виглядати. Ой, божечки. Коротше, вона... А, все, те. Он, дивися, їде. Бачиш, що то значить мужська чуйка, що жінка додому вертається. Да, навіть не знав, а вона вже їде. О, Макарон побіг. Мама летить на велосипеді. Во, здрасте. Ти якраз вовремя усі проснулися, чуєш? Біжи їх у хату, у хату заводь. Так. Е, бутилка впала вам в очі. Бутилка — це квас. <laughs> Не п'ємо, ні, не можна. Львівський квас хлібний. Е, сьогодні вже, я не знаю, вже і Кока-Колу бутилку випили, і фанти, і просто води, і, коротше, капець. І оце ось купили ще отакої штуки. Того, що спрага мучить, цілий день ми сьогодні тут. Цілий день. Ну і що? Ну показати, що вийшло. Ну покажу щас. Ну, треба потягти інтригу, знаєте, щоб ви довше подивилися. Розумні то, звісно, перемотали вже, мабуть. А всі ж остальні то ждуть, ждуть, щоб я показав.
Коротше, ось лицьова сторона. Це ще, виходить, що це грязний варіант. Це ще без затирки і без е, розшивки швів. Е, ну, виходить, готовий результат у нас уже ось отам. Уже я зараз вам покажу. Це вже повністю готовий результат. Тепер треба тільки просто підождати, щоб, щоб шовчики у нас е, самі по собі, ну, вони посвітлішають. Зараз воно темненько виглядить, ну, він, вони ось посвітлішають. Цемент висохне, то есть висохне усе, і тоді от е, зільється це все діло із камнем, і буде отака от красота. Повністю туди далі. Ну, я докладаю, в принципі, я думаю, що сьогодні часів через чотири вечором вийду даже з фонариком, і це все діло за цей зачистю, того що якщо до утра це оставити, то тоді я вже утром нічого йому не зроблю. Тобто і так цілий день пішов, я ж кажу, так із-за того, що я це перший раз в житті роблю, е, трошки важкувато, трошки важкувато. Ну, в принципі, якщо постаратися, то все виходить, як бачите. Ну, не знаю. Напишіть у коментах, е, гарненько чи не гарненько. Це я кладу, це я кладу, бо будуть писати, що он хтось приїхав тобі, коротше, там поклав, а ти ось знімаєш відео. Ні, якщо я брешу, то я навіть не знаю. І я, і ти не кажеш, да? Фух, капець, коротше. Спина уже краснюща, Марина сьогодні мазала кремом. Уже не знаю, в общем, я вже її не чувствую.
Красна, вона і не знає, коли.
Уже не красна, вже яка. А ну, на, зніми, покажи. Поля, Полічка, я тебе прошу, не лізь туди, нічого не роби. Я розумію, що ти виспалась і тобі десь треба кудись, кудись внишпоритися. Ну не можна. Да? І ти проснувся? І я, кози, проснувся, да? І я, кози, проснувся.
Давно спав?
Та тільки встав. Оце як ти поїхала, він тільки встав. На спину мою покажи. Хоп, хоп, хоп. О.
Красна.
Капець.
Ну, коротше, нормально така, да?
Та красна.
Хтось сьогодні спати не буде.
Та нормально, спина як спина, що їй тій спині. Ігорюнь, ти мені вже заколотив? Те, що красна, то пів біди, а от що болить, ото біда. Фух. А ось дивіться, оце я молотком так махаю. Ось камінці летять отакі от гострі. Диви які. Ух, гля, який гострий. Камінчики. Оце отакі камінці летять, коротше, метрів на три-чотири вдалину. Но я очки вдіваю. Спасибочки підписнику Ігор. Робота. Ігорюнчик. Твої очки вже, вже почали працювати, вже і подерлися, і, коротше, без них ніяк. Ну, погано в них видно, ну, в принципі, якщо молотком махати, то головне попадати по каменю. І все, і все нормально. І очі вже, як то кажуть, я бережу. Так, щоб, щоб не писали, не казали мені, що Коля без... Ні, ну буває, я і так махаю. Чесно, не помогло. <laughs> Я то, як кажуть, я ж нормальний, ну временами, знаєте, от, ну надо зараз тук-тук-тук бігом підбити, а очки десь хто зна де вони. Ну, очі заплющую і візуально, то есть трошечки ж підбиваю. Ну що, все, буду далі займатися, Ігорюнька мені доколачує. Отак от якось. Так що в цілому е, ніколи зараз знімати про хазяйство, тому що хазяйство що воно їсть, там спить, і їм усе хорошо. А от е, зараз зайнялися зараз трошечки забором, того що чого забором? Забор треба мені построїти. Е, прийшли ж откатні ворота мені вже повністю. Хочу починати вже і ворота робити. Ну і в общем, якось отак по берегу, одне, друге, третє. Сарай залили. Я зараз просто жду, поки е, заливка схвачується, буквально хоча б днів три, щоб туди не лізти. Того, що на оцю нову заливку мені треба перенести усе те, що у мене лежить зараз там, де треба станки варити, там сварка, болгарка, ну, в общем, інструмент. Треба перенести на цю сторону, щоб доробити ту сторону. Ну і, в общем, я на цю сторону поки що не лізу, того що днів три у мене все одно зараз отдыха, типа, поняли, щоб я сарай не робив. Ну, я рішив і віддихати. Все, в общем, показую ще раз красоту. Во. Та ти що, вай, красота. Ну і все, і буду далі собі займатися ділом. Фух. Отак от. Ну що, пишіть коменти, жду. Пишіть. Пишіть, дзвоніть, не забувайте. Трубки після восьми не беру. На... В основному відповідаю на голосові, на голосові сообщення, <laughs> тому що балакати по телефону реально зараз ніколи. Ой, так, що, давайте. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все в нас буде хорошо. Пока-пока.